Угу. Чудово.
За тиждень прийому пацієнтів, а це понад 70 людей, антибіотики призначають двом-трьом людям, каже лікар з Кропивницького Дмитро Корольков.
Антибіотики призначаються тільки в тому випадку, коли ми підозрюємо або маємо вже докази бактеріальної інфекції.
Говорить, нерідко його пацієнти просять виписати їм антибіотик.
Дуже багато людей просять антибіотиків, дуже багато вже приймають на момент звернення до мене, тому мені доводиться їх відміняти, ці антибіотики. Українці взагалі дуже сильно люблять антибіотики. Це якась віра в щось таке чарівне. Більше того, чим дорожчий цей антибіотик, тим він має бути і ефективнішим, ну, на думку звичайного пацієнта. Це дуже велика проблема.
Говорить, виписує рецепт і обов'язково ставить печатку. З 1 квітня видаватиме тільки електронний рецепт. Його можна буде роздрукувати на папері.
Трошки не готовий морально, тому що з урахуванням того, як зараз працює система електронного здоров'я, як вона зависає і з якими проблемами зараз стикаються медичні працівники та і пацієнти, які сидять в черзі і не розуміють, чому так довго відпускає лікар своїх пацієнтів, то, звичайно, це буде проблемою, тому що ще більше збільшиться навантаження. Якщо у нас все-таки з'явиться можливість працювати швидше, то впровадження електронних рецептів – це шаг, це крок вперед.
Для того, щоб отримати електронний рецепт, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар виписує рецепт в електронній системі охорони здоров'я. Пацієнту надходить код. Він має показати його в аптеці. Фармацевт має дати ліки тільки за призначенням лікаря. У цій кропивницькій аптеці останні 2 роки антибіотиків купують вдвічі більше, ніж до початку карантину, каже завідувачка Ольга Касьяненко.
Згідно наказу 360 антибіотики, а також препарати, які відпускаються за рецептом лікаря, відпускаються за паперовими рецептами з печатками лікарів. Більшість людей зазвичай звертається не з офіційним рецептом з печатками лікарів, а з лікарським призначенням, просто написаним на папірцю. Перелік препаратів, які лікар призначає для лікування.
Говорить, працювати з електронними рецептами готові.
Програма у нас працює вже на даний час, ми відпускаємо інші препарати.
Відвідувачі аптеки про продаж антибіотиків за електронними рецептами кажуть так.
Багато людей лічаться самі і не розуміють, що вони їдять. Це ж не просто ось аскорбінка, що там купив і без рецепту з'їв та й все. А це треба якийсь, щоб порядок був. Є же ж препарати різні, там різного спектру дії. То Потрібно якось з лікарем согласовувати, а потім, щоб собі проблеми не було.
Думаю, что это не особо, наверное, будет удобно, потому что иногда хочется купить такие лекарства, которые можно и без рецепта. Я сама медсестра по профессии, поэтому я, ну, знаю иногда, какие надо лекарства. Тем более вот к врачу попасть очень не так-то просто получается. Надо записаться, там, ну, проходят дни. А бывает, тут срочно надо что-то, горло болит или что.
Чому важливо контролювати обіг антибіотиків, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Безконтрольне споживання пацієнтами антибіотиків, воно призводить до того, що мікроорганізми звикають до цих антибіотиків, і вони вже потім не видають лікувального ефекту і не діють на людський організм. Це дуже велика проблема, вона вважається антибіотикорезистентність, коли у бактерій виробляється стійкість до медичних препаратів антибіотиків.
Говорить, видача електронних рецептів дозволить контролювати лікарів, пацієнтів і аптеки. З початку карантину об'єми споживання антибіотиків в Україні збільшились у понад 2 рази. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.